Акцію «Навчальний рік без ДТП» працівники ДАІ називають однією з найуспішніших. За 9 років її проведення даївці підрахували: з кожним роком кількість ДТП за участі школярів стає все менше. Цьогоріч лише у Вінниці жодного учня із 24 міських шкіл не потрапляли в аварії. Усі ці навчальні заклади відзначили дипломами. Серед них 34-та школа ще й отримала грошову винагороду.
Цей конкурс проводить Державтоінспекція, започаткований кубок, започаткований сертифікат на 2000 гривень, а також плакати і навчальні посібники по правилам дорожнього руху для учнів, для того, щоб вони вивчали правила дорожнього руху, дотримувалися їх, і щоб вони живі і здорові як виходили з своїх домівок, так і поверталися назад в свої домівки.
Привернути увагу та безпечно поводитись на дорозі юні інспектори руху розпочали із Дня знань та 3 дні патрулюватимуть на центральних вулицях та поблизу небезпечних перехресть, що знаходяться біля шкіл.
Щоб вони цей день запам'ятали і щоб їхні батьки ніколи не хвилювалися за них, тому що діти, вони повинні знати, що школа – це як їх другий дім, і вони повинні любити школу і любити навчання.
Мені здалося, що буде найкращим не святкувати разом з однолітками, а краще допомогти маленьким діткам, краще вивчити правила дорожнього руху, підняти їм настрій в цей святковий день.
Працівники ДАІ кажуть, такі наочні уроки засвоюються краще, аніж теорія. Щоправда, в своїй профілактичній роботі не відкидають і вивчення правил дорожнього руху.
Проводиться приймання заліків з їзди на велосипедах і таке інше. Ну, всі питання, мета цих заходів, в першу чергу, навчити дітей, як правильно поводитись на проїзній частині, як правильно переходити пішохідні переходи, перехрестя і так далі.
Акцію «Навчальний рік без ДТП» планують запровадити по всій Україні. Щоправда, це поки в планах, проте вінницькі даївці не сумніваються в її ефективності. Юлія Левківська, новини, телеканал «Вінниччина».